Це я вже знімаю четверте відео. Четверте. Коротше, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас обзорчик ось такого випуска. Номер дев'ять дев'яносто сьомого року. Да. Ось такий от комікс. Кстати, класний. Обкладинка мені дуже подобається. Вони на природі, гарячий шоколад. Забув, як ця штука називається. Не бінокль, це точно. Телескоп. О, телескоп. Тож хочу собі купити телескоп. Знов реклама цього тупого аніме. Вже його не переношу. Ну що ж, давайте подивимося на комікс, адже нам важливо комікс. Це то, що набирає сто переглядів на моєму каналі. Вуу! Yeah, buddy, lightweight, baby, lightweight. Де, сарказм. Угу, угу. Ну, комікс класний, да, нічого не можу сказати. А я треба знову навчитися насолоджуватися. Я, бо я зараз тако дивлюся, мене починає позіхати і мене клонить на сон. Може, через те, що я просто плотно поїв. У мене був омлетик з коперком і ще запив протеїном. Там пробував авокадо з'їсти, але воно ще не достигле. Ех, коротше, купляйте достиглі авокадо, тобто м'ягенькі. Ну. Не знаю, чи комусь заходять ці відео трихвилинні, де я комікси показую. Ну, якщо набирає сто переглядів, значить комусь заходить. Заради вас я це роблю. Да-да-да. Дівчатка і хлопчики. Ех, не розумію, чому зараз не випускають якісь комікси по Тому і Джері. Я би збирав, наприклад, цю серію. Хоча б один комікс два місяці би робили. А може, і вони і випускають, просто я вже з пару років не заходив в кіоск з газетні кіоски, ні? Без поняття, що там робиться. О, пішов до Бедронки, там скупитися, купити собі мигдальне молоко, каву купив, ні? Ну і виявилося, що я згадав, що в мене є племінниця. А я на Різдво йду до батьків, і мені треба щось купити тій племінниці, ні? Купив там якусь ігрушку, їй там русалки подобаються, їй скільки років? Чотири, п'ять? Ну, напевно, п'ять. Хоча я не знаю. Звати Алінка. Ну і коротше, і купив там якусь іграшку вісімдесят злотих, каву, теж десь вісімдесят злотих. І ще сестрі купив подарок, вона в мене художник. Купив такий мініатюрний набор, там де три холста, багато кісточок, губка, ця штука така для фарб, багато фарб акрилових, ну коротше, теж заплатив сімдесят злотих. Ну коротше, потратив гроші і поняв, що до кінця місяця лишилася сума, Не то що мала, а жалюгідна. Так висловлюсь. Ну і, коротше, прийдеться бомжувати. Ну ладно, зато подарки всім покупляв. Да, що там мамі дещо щось докупити до дня народження, оце таке. Який я хороший син. Ех, блядь, чому не мільйонер? Чому? Скажіть мені. Чому я не можу йти по вулиці, знайти десь якийсь брилянтовий Ролекс, підняти його, струхнути з псячого дерьма, чи в чому він там буде, і піти додому. Мрії, воложі, вологі мрії, да. У, що за кралі? У, <clears throat> дівчата, дівчата. Ця гарна. І в цей погляд доволі звірський. А ця виглядає сильно накачано. А я сам маленький, метр сімдесят, тому ні, дякую. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. І якщо ви симпатична дівчина, метр шістдесят п'ять, там ви вже маєте вісімнадцять років, то можете лишити інстаграм. Чао!